Я дуже довго чекав цю зустріч, бо Буковина це є наша земля. І тут у нас попереду дуже-дуже багато роботи. Наша команда тут дуже-дуже багато речей зробила. Я хочу подякувати за таку плідну роботу, яку ми з вами здійснювали в крайні 10 років. Який був наш лозунг, наша мота, наш сенс нашого життя армія. І ми побудували армію, яку не існувала. Що є сутністю нації? Сутністю нації є мова. Скільки камінь мою адресу кидалося, ми робили, бо це є держава Бога. І зараз ми маємо казати, що наша стратегія має бути доповнена ще двома Армія, мова, віра, ЄС і НАТО. Це те, над чим нам з вами треба працювати. 75% нашого часу це є допомагає. Я щасливий бачити тут сьогодні волонтерів, добровольців, воїнів, капіланів і нашу фантастичну, неймовірну команду. Ми маємо робити свою справу. Ми точно будемо в Європі. Точно будемо в Європі. Україна буде найкращою країною в світі. Це добре. 24-го мене розбудила мама. І перша думка була. Як жити далі? Життя далі немає. Все зруйноване. Єдиний шлях, який для мене особисто був це в офіс на Лаврській, 16. На той момент мені сказали, ти хто. Я кажу, ну там доброволець, будеш служити? Та да, я буду служити. На Лавській за один день було сформовано повноцінний 206 батальйон. І коли Петро Олексійович каже, що у нас видавали зброю, я вам підтверджую, половина. Військових в моїй роті, і вони їздили по військоматах і їх не приймали. І казали: ви там не маєте досвіду, ви там ще щось. Він казав, окей, їдьте на Лавську 16. І на Лавській 16 вони отримали зброю. Ми були першим батальйоном ТРО, який виїхав за межі Києва, Миколаївська область захищати країну на Херсонському напрямку. І 206 батальйон ПУФ є і залишається одним з найкоротіших батальйонів. Ми в Бахмуті за майже два місяці оборони ми втратили всього лише всього лише. Це багато, це велика цифра. Але чотири військовослужбовці березень, квітень 23 року. За рахунок ситуаційної обізнації управління батальйону, за рахунок забезпечення, за рахунок того, що ми були спроможні. І ухвалювалося якісні промінські рішення. Я дякую вам за це.